Г, як гітара, співаєте. Ха-ха. Х, як гра, а життя весело, коли разом. Де ж тут буква? Г? Ось К горіхи. Знайшла. Я на гойдалці гойдаюсь, гойда, гойда. Знайшлася буква Г.
А де ж буква Г? Ось горобчик. Він теж на букву Г. Тік-так, тік-так, годинник каже так. Це годинник, він теж на букву Г. Гуси весело гигочуть, га-га-га. Гуси весело гигочуть, га. Гуси весело гигочуть, га-га-га. Гуси весело гигочуть.
На гітарі граємо, весело співаємо, букву Г вивчаємо. Голубів, голубів, голубів багато, голубів багато, а буква Г одна. Гостинці для друзів, гостинці для всіх, солодкий день і радісний сміх. Друзі, а де буква Г? Золоті гарбузики гріються на сонечку. Друзі, а де буква Г? Привіт, пане Горило! Ти дуже великий і добрий. Давай грати. Сонце сходить так гарно, як в казці. Дякую тобі, світе. Друзі, пишіть у коментарях, які ви знаєте слова на букву Г.